Сьогодні ми передаємо автомобіль швидкої допомоги. Це вже не перша автівка, якою ми допомагаємо нашим Збройним силам, нашим воякам, нашим захисникам. Кожен з нас – це краплинка у великому океані, але саме з таких краплинок, з кожного дня, з дій, щоденних дій складається велика справа. Такими автами, такими діями нашими, допомогою, вона і кується перемога. Звісно, ми намагаємося кожен на своєму місці робити все, що можливо. Цей автомобіль приїхав сюди завдяки дії дуже багатьох людей. Тут три подяки від військових. Це організація Rotary Club Kharkiv International, які ініціатори цієї передачі цього авто. Представники знаходяться зараз у Лондоні, харків'яни. Долучилися так само громадська організація, це англійська United Ukraine Fellowship і логістична компанія KTL Україна. Хлопці пригнали цей автомобіль, їхали представники з усіх міст, тобто можна сказати, що це і всенаціональний наш проєкт, всеукраїнський і міжнародний, звісно. Щиро дякую кожному, хто долучився до цього процесу і завдяки кому це стало можливим. Окремо хотіла би подякувати Анатолію Резцову, голові Богодухівської військової адміністрації, бо саме за його підтримки, за його допомоги було організовано дуже велику частину цього процесу. Хотіла би подякувати всім ротарійцям, які об'єдналися і зробили цю справу, бо по всій Україні ротарійці долучалися своїми діями на різних етапах, не буду їх всі проголошувати. Харківські ротарійці з різних клубів так само долучилися. Щиро вдячна, я особисто і військові так само передавали не лише лист подяки, а щиру відверту подяку за залученість, за небайдужість і за патріотизм справжній.
Від щирого серця хочеться подякувати, тому що поки от є у нас такі тили, вони нас не победять. Ми зробимо все, щоб наша країна процвітала, щоб вигнати цього клятого ворога з нашої землі. Все решту ми відбудуємо.
Сьогодні так сталося, що я представляю іншого нашого засновника Руслана Кейсермана. Йому сьогодні виражена подяка за плідну працю, за свою доброту, за свою людяність, те, що він стільки робить для того, щоб ми всі дійшли до того дня під назвою «Перемога». Перемога над ворогом, перемога добра над злом. Ще представляю одну організацію, Сполучені Штати Америки, компанію «Перевайдекс». Одному з підрозділів, який виніс подяку Льву Ароновичу, через фонд «Армія СОС» було передано автомобіль «Форд» пікап, який в даний момент знаходиться на бойовому завданні. Він уже несе бойову службу.
В лютий місяць, не пам'ятаю вже, яке це число було. Згадав, що Ігор Васильович з 2014 року допомагав військовим, його набрав, і він мені сказав, що вже знаходиться у війську, і ми домовилися зустрітися. Зустрілися, він надав перелік, що треба було, і почали займатися цим, запитувати людей, які залишилися в місті, своїх знайомих, з ким навчався. І всі списки, які в нас були, потреби, то намагалися шукати. Звичайно, з людьми спілкувалися, і хто чим міг, тим допомагав. Ми ж це робили для нашого майбутнього, а не за якісь там нагороди чи ще щось. Дуже приємно і неочікувано було.
Закликаємо вас підписатися на наш телеграм та Ютуб канал, підтримати нас вподобайками та перепостами. Прямуймо до перемоги разом. Слава Україні!